Почнемо з ними працювати, подивимося. Поки що є приклади і, ну, вже реалізовані кредити тільки для військових. Я не чув, що щоб до мене зверталися, що хтось з медиків, так, там можуть і ДСНС, багато хто може, але, ну, не знаю я, що хтось отримав вже такий кредит. Військові отримують, вже є.
Там, вивчивши досвід інших громад, то там поки що передбачено, це є Івано-Франківська, Тернопільська, Ужгород, прийняли такі програми, що стосуються тільки військових.
Діло в тому, що щоб надати кредит, банк має це затвердити. Напевне, якась є вказівка, ну, банки надають поки що такі кредити.
Можна ще по проекту?
Будь ласка, Андрій Куличак. Запитання, Андрій, я не почув.
Є ще питання?
На рахунок, гарна ініціатива, на рахунок, щоб підтримати з 18 до 24 років. Богдан Миколаївич, нарешті ви хоч щось зробили для військових. Хочу нагадати колегам, що всі минулі програми для військових, то це було за ініціативою депутатів, які приймались та розроблялися у кабінеті секретаря міської ради. Адже тоді ще депутати були залучені до цього процесу і були суб'єктом, а не об'єктом прийняття рішень. На жаль, зараз так ви побудували, пане голово, що депутати об'єкти, і вони вам потрібні тільки для формальності прийти на сесію та проголосувати. В жодних обговореннях вони не задіяні. Я сказав, що хороша ініціатива, але чому ми також не можемо давати 30 гривень мобілізованим всім?
30 тисяч.
30 тисяч мобілізованим всім, які проходять мобілізацію. Ми бачимо, кого сьогодні, на жаль, ловлять та відправляють на війну без нічого. Це саме ця допомога буде їм, бо вони потребують першого необхідної допомоги. На жаль, так склалося, що всі кричать ухилянт, а через місяць вже привозять цю людину, то всі вже кричать герої. То давайте, щоб їх не привозили як героїв, а їх будемо забезпечувати хоч мінімальною потребою. Тому в мене пропозиція, Богдан Миколайович, змінити і надавати таку допомогу всім новомобілізованим.
Дивіться, якщо
Що?
подивитися в інших громадах, то такі допомоги надаються теж.
Я говорю про Коломийську громаду, мене інші громади не цікавлять.
Ну, тактичне.
Є Коломийська територіальна громада.
Людина, яка бере участь у бойових діях, отримує більшу допомогу, а яка не бере, отримує набагато меншу.
Ви брали участь в бойових діях?
Ні, я за себе не говорю.
Ну, то давайте не будемо про це говорити.
Коли прийнята наша програма по виплаті 15 тисяч, а потім 30, в якому році?
30 24-му, 15 23-му.
23. Вересень місяць.
Добре. Чи є ще запитання?
Ну, Богдан Миколайович, у мене була пропозиція прийняти рішення зі змінами. Надавати 30 тисяч гривень усім новомобілізованим.
Ну,
Він принаймні має можливість, буде мати можливість купити мінімальне спорядження.
Дивіться, Цю програму розробляли ще ви, раніше, то, що ви розказали. Ми тут зараз вносимо лише зміни, доповнення. Ви тоді цього не знали ще? Ви ж тоді всі ці обмеження і придумали. Не робіть з себе героя тут.
Разом з іншими колегами.
Правильно, правильно.
Це компромісна
Але ми зараз вносимо доповнення.
Правильно.
А положення було розроблено вже більше ще в 23-му році.
А я ношу додаткове. Ви ж хочете надати тільки для 30 тисяч гривень для мобілізованих 18-24, а я пропоную надавати всім цих 30 тисяч гривень, щоб вони дійсно мали допомогу.
Це не йде питання конкретно.
Ну, тому, кого мобілізовує наш Коломийський військкомат, ТЦК, нехай отримує 30 тисяч гривень. Принаймні ця людина поїде вже на війну з чимось, щось одягнена, чимось захищена.
Будь ласка, Максим Мендзатюк.
Що погано? А 18-24 всі?
Там дійсно є ряд проблем з цим, бо вимагаються прописки, багато документів. На жаль, у людей не було впорядковано, і вони стикаються з такими проблемами, навіть перебуваючи завжди в нашій громаді через ціле своє життя, не маючи житла, наприклад, свого, і не будучи прописаним якийсь період часу. Зараз ці громадяни, мобілізовані через наше ТЦК, вони стикаються з проблемами, що вони не можуть отримати цю допомогу, і їм відмовляють тільки через прописку, але вони завжди проживали в Коломийській громаді, завжди платили податки в нашу громаду і зараз проживають і мобілізовані через наше ТЦК. Тому я не бачу жодних проблем включити цю пропозицію. Ну, Андрія Кмитчука, це пропозиція чи когось іншого.
Проблема є одна. Чи нам вистачить нам на це коштів? Чому ми приймали тоді рішення 24 місяці? Ми розуміли, що можуть приписатися до нас, і це ми бачимо. Це. Коломийська громада, якби були всі в однакових умовах, однакові оплати давати, то тут не було б питання. А ми розуміємо, що ми просто фінансово не забезпечимо це.
Прописка зрозуміла справа. Якщо додати до цих документів ще якийсь документ, який буде засвідчувати, що людина перебувала в нашій Коломийській громаді, довідка з роботи тощо.
Ну, Законодавчо як? Кажіть, що в межах законодавства можна.
Значить, треба допрацювати. Значить, комісію допрацювати.
Я не маю Дивіться, питання, які стосуються фінансового сильного навантаження на бюджет, треба трошки довше розглядати, чим 5 хвилин.
згідний Ну, я згідний.
Давайте розглянемо, ми
Давайте це піднімемо питання на погоджувальній раді, на комісії профільній.
Ну добре, але давайте розглянемо, подивимося. Ми завжди, коли робимо якісь такі поправки, ми робимо розрахунок, а скільки це грошей.
От є заява людини на руках. Я дивлюся, що немає в нього прописки. Зараз там декілька років, але була пару років тому. Мобілізували його Коломийське ТЦК. Зараз мені точно скажуть, що ми не можемо нічим допомогти. Вибачайте, от тільки що скинули заяву, поки він говорив, я через то вирішив виступити. Давайте зробимо все, що від нас залежить.
Є окремі, якщо це окремі питання, вони можуть розглянути бути на комісії.
Супер. Супер.
Не потребують, бо є таких декілька чоловік, ну, є винятки.
Ну, дивіться, ми ці питання розглядали на різних комісіях, була погоджувальна рада, була бюджетна комісія. Чому це не обговорюємо? Не можна тако на сесії піднімати такі питання.
Ну, виникло питання, ми обговорюємо.
Будь ласка, Леся Білявська.
А чому не можна на сесії? Сесія – це місце для обговорення великих.
Леся Білявська, будь ласка.
Богдан Миколаївич, я згідна з колегами, що, можливо, це питання нам треба повернутися. Тому що коли ми, ну, з власного вуст прозвучало, що 30 тисяч, люди військові не зрозуміли. До нас звертається велика кількість військових, які прописані або в інших громадах. І є проблема з тим, що навіть коли ми приходимо до військової в зоні бойових дій, приходимо до сім'ї, до матері і кажемо, що потрібно написати цю заяву, виявляється, бойове розпорядження чи бойовий наказ в силу певних причин командир чи не пролонговує, чи не хоче, не буду я давати пояснення, тут я не маю компетенції. Тому цих 30 тисяч багато військових, які в зоні бойових дій, не отримують. Не отримують. Статистика не ведеться і вони не отримують. Тому якось треба диференціювати, я навіть не знаю, як.
Давайте зробимо так, пані Леся. Всі ці звернення йдуть через ЦНАП.
Прошу.
Якщо чи задовольняють, чи не задовольняють. Розумієте? Тобто давайте на наступний раз ми візьмемо цю статистику, зробимо навіть і опитування, в чому проблема, розглянемо, що це, як це потім вплине, ми кажемо. Зараз, можливо, ми ледь виплачуємо ці кошти щомісяця. Ну, я просто кажу, ми от платимо соціальні виплати і зарплати. Енергоносії вже заборгованість. Ми не можемо просто так, що буде. Я розумію, коли приймалася програма, у нас був військовий ПДФО. Зараз його немає.
А на це кошти де ви знайшли?
Прошу.
На цю пропозицію звідки кошти? На компенсацію відсотків по ЄОселі звідки кошти?
Це розраховано, тут невеликі суми йдуть. Це в межах там мільйон-півтора. Треба подивитися, скільки це доповнення потягне грошей. Ви зараз ніхто ж не скаже.
А на відсотках по ЄОселю ви зробили розрахунок?
Так, ну ми ж розрахунок зробили, скільки, про що йдеться.
Що, 1,5 мільйона гривень?
До півтора, тому що це йде питання, якщо береться квартира від мільйона до півтора, порахуйте, розбити на 20 років, да, на кожний це ми на бюджетні, на це ми все рахували. Так я пам'ятаю? Будь ласка, Віталій Іванович.
Миколаївич, у мене прохання, бо дивлюсь, що практично всіх з депутатів зацепила ця історія. Давайте зберемо на наступний тиждень профільні комісії, обговоримо це і подивимося, що ми можемо зробити, щоб ми не перетворювали цю всю історію в просто поговорити, а подивимося, що ми можемо реально зробити на комісії.
Звичайно. Ми ж кожну сесію можемо вносити зміни, але просто не огульно так.
Так. Ми на наступну сесію підготуємо зміни, і я прошу повідомити всіх зацікавлених голів фракцій, щоб повідомили депутатів, щоб всі, хто хотіли, прийшли і прийняли участь.
Ви зрозумієте, що по бюджету треба зразу сказати, звідки ми знімемо.
Я знайду.
Тому добре.
Можна я завершу, Богдан Миколайович, поки
Так, будь ласка.
суду дзвонять.
Роман Осяк, а ну, ви тут написали мені, що мешканцям громади даємо всі 30. Дайте пояснення.
Ми допомогу на тактичне спорядження надаємо всім мешканцям Коломийської громади, які воюють.
Ну.
Ми ж надаємо їм, чи вони мобілізовані, чи вони добровольці, чи вони пішли самостійно, ми 30 тисяч на тактичне спорядження надаємо всім.
Які перебувають в зоні бойових дій.
Ми вносимо зміни тільки 18-24 в зв'язку з тим, що ці молоді хлопці не всі є мешканцями нашої громади, які в 18 років добровільно підписали контракт з військовими частинами, які розташовані на території нашої громади. Нічого не міняється. Ті люди, які є жителями Коломийської громади, вони і так отримують цю допомогу 30 тисяч гривень. Я просто не розумію суть, в чому спір.
Давайте тако, давайте, щоб ми пропоную підтримати це рішення, яке є, а тоді ми можемо завжди, лише ми мали що роздавати.
Ну, то, що Віталік сказав, то, будь ласка, зверніть до уваги.
Ну, на наступний каже, дивимося. Добре.
Добре, дозвольте завершити.
Будь ласка.
Я погоджуюсь з вами, колеги, що хочемо поговорити більш детально і вирішити всі нюанси цієї програми. І саме те, що озвучив колега Максим і Леся Григорівна, це слід взяти до уваги і виправити ситуацію. Але я хочу нагадати, що програму ми прийняли, цю програму на 60 мільйонів гривень, де ми передбачали, а по програмі ми в рік використали скільки максимум? 7-8 мільйонів гривень. Ну, кошти програмою передбачались.
Програма передбачалася, вона
І не треба говорити, що коштів на ці заходи немає. Бо ми це заклали на 3 роки, цю програму. Кошти є на це.
так як ми заклали захід, так програма виконується. Всі, що заяви поступають, і хто має право на ці виплати, всі виплати отримують.
Я маю на увазі, що в рік в середньому 20 мільйонів гривень. А ми використовуємо тільки 7-8.
Найбільше було в перший рік, коли
То де 12 мільйонів гривень ще пропадає?
це було в перший рік 7 мільйонів було найбільше виплат у 23-му році.
Добре, ви мені і так не зможете дати цю відповідь. 23, а у 24-му скільки?
Вже менше було, 4.
Ну, бачите, менше. А програма закладена на 60 мільйонів гривень.
Ну, але заяви всі задоволені.
Але добре, це не перенесемо цю дискусію в інше місце. Але, Богдан Миколаївич, до вас ще уточнення Цих по ЄОселі. Ви в 23-му році збирали форум. Пафосно то все було. Ви на форумі заявили, що буде надавати житло для захисників та захисниць іпотечне. Що згідно ваших передбачень це буде 1000 квартир, 2000, навіть 5 тисяч квартир ви заявили. Я знаю, що ноль квартир дали на іпотечне житло в нашій громаді. Чому так сталося?
Я вам трошки поясню, що таке іпотека, хто дає і що ми говорили на форумі. Ми з вами спільно прийняли рішення, що масив Маковея біля 10 гектарів призначений для будівництва житла, яке може бути потім використано для військовослужбовців, хто може купити через кредит іпотека. Що таке іпотека? Це довготерміновий, переважно 20 років, кредит на покупку, на купівлю житла. Іпотека цінна чим ця тепер? Що є малі проценти на відсотки на сплату. 3%. І є певна категорія людей, які може взяти, і 7%. Бо просто іпотека під 18-20% нікому не цікаво, бо це звичайне кредитування. Міська рада не дає іпотеки. Іпотеки надають банківські установи, хто має ліцензію, щоб ви це знали на наступний раз. Ми можемо давати компенсацію як матеріальну допомогу на різні види, так як ми дивимося. От все. Чи є ще запитання? Максим Мицетюк.
Пану Богдану, Богдан Миколайович, пане Віталій і Роман Адамович, бо ви всі говорили на цю тему. Ви не завершили, перейшли на ЄОселю, але треба зрозуміти, що ви, може, все і знаєте, і ви думаєте, але коли людину мобілізували, вона приходить у ЦНАП, їй кажуть, що вона не може отримати. Тому якось треба із ЦНАПу когось на ці зустрічі запрошувати на наші комісії, бо їй відмовили цій людині, конкретно, от я зараз з нею переписуюсь, їй відмовили і її мобілізували, вона поїхала, вона вже в частині, тобто їй вже не надали. Вона подасть документи, проблем немає, але їй вже відмовили. Коли Роман Адамович виступає і каже, що дають всім, то не дають всім. Тому є якісь проблеми. Треба це вирішувати, і ми будемо скликати і говорити. Оце я хотів сказати.
Це вже більше 2 років тому вже досвід є. Ми можемо.
2 років мобілізували 2 тижні тому чи три.
Додати може члени сім'ї.
Дивіться, в мене є пропозиція. Це, що є, затверджуємо, обговорюємо і продовжуємо далі. Ми ж так само дискутували про сім'ї померлих. Зараз даємо пропозицію. Так само це процес, я не думаю, що це можна раз прийняти рішення і все. Про померлих, звичайно.
Людина, яка мобілізована,
Але рішення, проект рішення є. Тому пропоную голосувати і продовжувати дискусію в наступні рази. Прошу голосувати. Дана програма ставиться на голосування зі змінами. За 30, не голосували один, рішення не прийнято.